Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную вам послухати віршик, який називається «Зайчик місяця надгриз», а написав його Андрій М'ястківський. Із солодким хрустом зайчик місяця надгриз, думав, що капуста. Місяць скік та й утік в небо синє-синє, не кружок колобок, тільки половина. Заховався, повис, де хмарки, мов хустя. Зайчик місяця надгриз, думав, що капуста. Дітки, скажіть, вам сподобався віршик? А хто з вас запам'ятав, як називається віршик? Так, «Зайчик місяця надгриз». А хто написав цього віршика? Андрій М'ястківський. Молодці. Дітки, як ви думаєте, чому зайчик вирішив надгризти місяця? Так, бо він був схожий на капустину. А що нагадав місяць зайчикові? Зайчик думав, що то капуста, так. Дітки, а як ви думаєте, чи може зайчик насправді відкусити місяця? Ні, не може. Дітки, зайчик не може надкусити місяць, тому що місяць знаходиться дуже-дуже далеко, у космосі. Як ви думаєте, на чому можна полетіти у космос? Так, на ракеті. А як називається професія людей, які літають у космос? Космонавти, так? Дітки, давайте ми з вами спробуємо на хвилиночку уявити себе космонавтами і полетіти на уявному космічному кораблі. Спробуємо? Давайте. Заплющуємо очки, уявляємо, що ми сідаємо в космічний корабель і летимо в космос. А тепер відкривайте очки. Подивіться уважно, що ми бачимо крізь ілюмінатори нашого космічного корабля. Що світить яскраво у нічному небі і не гріє? Так, місяць. А як називаються яскраві краплинки, що світять у небі? Так, то зорі. Молодці, дітки. А зараз знову заплющуємо наші очки і повертаємося додому. Я вам дякую за те, що ви сьогодні дуже гарно працювали. До побачення, дітки, до нових зустрічей!